А тепер я знімаю відос, як після перегляду мого рол- ролика на Ютубі покаялися грішники. Дивіться, як от прийняли до уваги моє звернення, бачите? Як покаялися грішники. От такі от яблучка валяються. Якісь консервовані персики, і яблука, і все, що хочеш. Тут я не знаю, це ж треба було стільки тримати це все, щоб до такого стану воно дійшло. От, там жол- жовтенькі кофе пили. Це представте, скільки ці персики треба було тримати. В холодильник не дивитись, де вони в них були, я не знаю, що вони в такому стані реально. Ніби як я не знаю, що вонь така взагалі. Кстати, думала здалека, що це яблука, це персики, оказується, зелені такі. Це ж витримувало, вони десь витримували їх, да, в такому стані, дивіться. Якісь етикетки, от даже там етикетка, макофе, розмір S в когось там. Так рожевий колір написано. Кардіган рожевий. Кардіган рожевий. Ну, може це через то. О, два макофе, два пакетика. Дивіться, як покаялися люди, бачите? Це в моєму під'їзді таке от, зараз виходиш от на уровні дверей з під'їзду, як виходиш. Посеред під'їзду. Ну, може, це і додають і воду, я не знаю, такі речі там десь витримують. Вместе з- разом з фекаліями, бо С В О на відро ходить, воно не знає, що є туалет, сан, санузел в домі і що треба ходити туди. Вот. То може ще С В О і таке додає, бо це дуже довго треба було тримати ці персики, щоб довести їх до такого стану гнилого. Ну, в общем, отак, от таке покаяння.